Сьогодні вранці у небі над Волинню у селі Дубове Ковельського району повітряні сили України збили два безпілотні літальні апарати, які залетіли на територію України із Республіки Білорусь. Про це розповіла речниця повітряного командування «Захід» Олександра Качмар.
Зранку на північно-західному напрямку було виявлено два ворожих Б П Л А, які перетнули повітряний простір України з боку Білорусі та здійснювали повітряну розвідку об'єктів у Волинській області. На перехоплення Б П Л А було піднято винищувач, також спрацювала українська система протиповітряної оборони. Два ворожих Б П Л А було знищено. На жаль, уламки однієї з зенітних ракет впали на житловий будинок.
Уламки потрапили в одну із будівель. Через це загинув чоловік. Інші люди були травмовані.
Госпіталізовано було п'ять осіб, двоє дорослих та троє дітей. Усім була надана медична допомога, їх життю нічого не загрожує. Наразі в медзакладі перебуває двоє дорослих. Е, Зараз по закінченню слідчих дій е, зробимо висновки і інформацію додатково ще надамо.
На місці події працюють поліцейські та рятувальники. Тривають слідчі дії. Через це, пояснюють поліцейські, нам не можна потрапити на саме місце події. Ми працюємо поруч. Як розповіли місцеві мешканці, вони чули, що в небі зранку літали літаки, і після цього вони почули вибухи. Ось що вони розказують про ранкові події.
Звук як самоліт летить. Самоліт як то реактивний. А далі ні, ні, ніхто не бачив. Бачили, низько летіло.
А що летіло?
Ну, типа ракетка. Ще каже, нема тривоги ніякої. І тут взрыв, все.
Перший був взрыв дуже великий, а перед цим літав літак. От. А я є місцева добровольча територіальна громада, входжу в неї, я зателефонував, повідомив, що почув. Потім був гуркіт, як на мене, був гуркіт літака. Після другого тільки гуркіт чуть-чуть появився, зразу вже другий взрыв, і гуркіт літака пропав, нічого не було. Ну, я одразу подумав, може, збили. Я не знаю, кажуть, що Б П Л А. Сусіда загорілась будівля і загорілась будівля в їх. В, через слідуюча хата, через хату моя тітка, шибки повилітали, я щойно звідти приїхав. І перед цим була в мого дядька теж гараж стояв, це добре, що там вийшло замкнуте коло, що воно там на місці остався цей взривний вибух.